Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Цієї ночі росіяни запустили по Україні 70 шахедів та 4 ракети. Силами ППО збили 61 безпілотник та одну керовану авіаційну ракету, якою ворог атакував Дніпропетровщину. Протиповітряна оборона працювала в 13 областях України, починаючи з північного сходу до заходу країни. На Львівщині, Черкащині та Київщині гасили пожежі, що спалахнули внаслідок нічної атаки. У Львівській ОВА повідомили, що над областю знищили один шахед. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа в одному з сіл. Загорілося приміщення колишнього колгоспу. Займання оперативно загасили, люди не постраждали. На Черкащині горіла лісова підстилка. За даними місцевої ОВА, в небі над областю вночі знищили 13 дронів «Камікадзе». Загорання трав'яного настилу зафіксували в двох районах на Київщині. Про це повідомили в ОВА. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Минулося без потерпілих. Одна людина загинула, ще 14 було поранено внаслідок підступного удару російських військ по Сумщині напередодні. Ворог авіабомбою вгатив по геріатричному пансіонату, де на той час перебувало більше 200 літніх пацієнтів. Російська армія не могла не знати, що заклад виключно цивільний і жодних військових там ніколи не було. Тож такий удар є черговим терористичним актом армії РФ. Більше про атаку в матеріалі.
3:30 дня моніторингові канали терміново повідомляють про чергову загрозу кабів для Сум. Наступне повідомлення – у місті пролунали вибухи. Вже за годину мережу заповнюють кадри з місця влучання. Російська керована авіабомба поцілила по обласному геріатричному пансіонату, де були сотні людей. Оперативні служби швидко прибувають на місце. Рятувальники починають евакуйовувати більше 200 пацієнтів. Усі вони літні люди, майже половина лежачі. На руках, ношах, візочках виносять тих, кого уламками вибитих вікон накрило просто у палатах.
І я як злякалася, я сиділа, Богу молилася. А і повно склянок було.
Бабі Насті вибитим склом посікло обличчя та руку, та то дрібниці, каже старенька. Згодом стане відомо, через обстріл поранень дістало 13 пацієнтів. Ще одна жінка постраждала, бо проходила поруч із закладом в момент вибуху. Росіяни вдарили по геріатричному пансіонату після обіду, коли більшість саме лягла відпочивати.
Легла отдыхать, оно как взорвалось, я встала, я не поняла, что случилось, понимаете. Сразу все повылетало.
Воно як гахне, то добре, що трохи це стекло то попадало на низ, трохи в палату, трохи на низ. Ну, проминуло. Бог мене, як кажуть, поблагословив.
Ну і все, а тоді то почалася евакуація. Хлопці гарно постаралися, дякую їм. Хай їм Бог здоров'я дає.
Ударом авіабомби частково було зруйновано технічний та п'ятий поверхи закладу. Через велику кількість евакуйованих людей на матрацах та ковдрах кладуть просто неба. Поранених терміново ушпиталюють. А тим стареньким, хто госпіталізації не потребує, прийти до тями допомагають волонтери та психологи.
Поділили деякі фонди, хто може лежачих забрати. У нас машина обладнана, можуть тих забрати, хто на колясці, хто сидячий. Маломобільних особ зараз перевозять, а ми з колегою, власне, зараз психологічна допомога, просто базові потреби, попити води і зручніше вкластись, доки дочекаються до моменту, доки їх зможуть перевезти вже більш безпечне місце.
Ми будемо допомагати в облаштуванні, де будуть розселяти людей, матрасами, кроватями, постільним. Також бачу велику потребу в дорослих памперсах. Оце всім ми будемо допомагати.
На жаль, згодом стало відомо, що одна постраждала від отриманих травм, померла. Це 78-річна жінка, пацієнтка геріатричного пансіонату. Уже на вечір у Сумській обласній військовій адміністрації повідомили, що евакуйованих пацієнтів успішно розмістили в інших закладах. Люди забезпечені усім необхідним. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Від ранку на Херсонщині вже двоє поранених. У Кіндійці через скидання вибухівки з дрона постраждали люди, які перебували на вулиці. Літні чоловіки дістали вибухові травми та уламкові поранення. Їх доправили до лікарні. За минулу добу від травм від російських обстрілів зазнало шестеро місцевих жителів. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Під ворожим вогнем були зо півтора десятка населених пунктів області. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та житлові квартали. Трьох людей росармійці напередодні вбили на Донеччині. Двоє цивільних загинули внаслідок обстрілу Часового Яру. Ще одна жертва в Костянтинівці. Окупанти накрили місто з РСЗВ, «Град» і артилерії, пошкодили багатоквартирний, 15 приватних будинків, електромережі та газогони. Також, за даними тамтешньої ОВА, внаслідок ворожих атак восьмеро людей дістали поранення. Загалом росіяни за добу обстріляли 17 населених пунктів області. Пошкоджено 48 житлових приміщень, є руйнування в лікарні, інфраструктурному об'єкті, освітніх закладах, підприємствах та адмінбудівлях. Ситуація в регіоні напружена і місцевих закликають виїжджати. За минулу добу з лінії фронту евакуйовано 731 людину, з яких 103 дитини. Аби залишитися живими та нескаліченими, люди самі благають вивезти їх подалі від пекла, в яке росармійці перетворили рідний дім. Днями з Лиманської громади спецекіпаж поліції «Білі Янголи» вивіз матір з дорослим сином та немічну бабусю. Про літню жінку, яку не може самотужки пересуватися, повідомили сусіди. Як рятуються жителі, дивіться далі.
Навколо самі лише спалені кістяки будинків. Так виглядає село Торське Краматорського району. Цей населений пункт росармійці нещадно криють вогнем цілодобово.
А громко, да, зараз стало? Це ви через це і їдете?
Стомлені та налякані від життя під постійною ворожою канонадою місцеві пакують усе своє життя у кілька клунків та тікають.
Летить, горить, горять хати, городи, людей вбиває, голови одриває.
А це вже сусіднє Зарічне. У майже зруйнованій хаті поліцейські екіпажу «Білі Янголи» знаходять на підлозі безпомічну літню жінку.
Отут болить.
Желудок болить чи що? А ви взагалі не встаєте?
Я встаю, то плохо мені то.
А на вулицю вийти зможете?
Виповзти можна.
Ми вас на носилочках донесемо там далі до машини.
Нещасну пенсіонерку за допомогою нош вкладають у автомобіль, аби відвезти до лікарні. У цих прифронтових населених пунктах немає нічого. Не працюють магазини та відсутня екстрена медична допомога. Тому єдиний порятунок для людей – це поліцейські та волонтери.
Також з населеного пункту Зарічне до нас звернулася родина, чоловік з дружиною, та повідомили, що вони потребують негайної допомоги в евакуації, оскільки внаслідок ворожого обстрілу їхній будинок було пряме попадання.
Евакуація з Донеччини триває. Людей закликають не нехтувати безпеку і виїжджати у більш безпечні регіони. З 24 вересня розпочнеться організований виїзд населення до Чернівецької області. Туди курсуватиме спецпотяг. Рейси відбуватимуться один раз на 4 дні. Для евакуації потрібно залишити заявку та дістатися до місця збору. Уся інформація є на офіційному сайті Донецької ОВА. Також усім охочим влада гарантує безкоштовне поселення у комунальних закладах області. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Шпигуна, який стежив за українськими військами, схопили в Запоріжжі. За даними слідства, для отримання розвідданих окупанти завербували 22-річного демобілізованого строковика, батьки якого нині проживають на тимчасово окупованій території Запорізької області та співпрацюють із російськими спецслужбами. Хлопець цьогоріч звільнився в запас і мешкав в Запоріжжі. Спершу він злив дані про військову частину, в якій служив. Потім, за завданням ГРУ, зрадник фіксував локації підрозділів ЗСУ та мостів, якими рухається особовий склад та техніка у напрямку передової. Росіяни планували завдати удару по вказаних точках за допомогою керованих авіабомб, дронів камікадзе та важкої артилерії. Але українські спецслужби встигли затримати агента ще перед передачею інформації. Молодика схопили на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу одного з військових об'єктів. Підозрюваний у держзраді вже під вартою, йому світить довічне позбавлення волі.
Операцією в Курській області вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових, і заразом Сили оборони України змогли зменшити штурмовий потенціал окупантів на Донеччині. Про це напередодні заявив президент в своєму вечірньому зверненні. У цей же час, попри зменшення наступального потенціалу, противник не припиняє спроб штурмувати наші позиції на сході країни. Найбільше бойових зіткнень за минулу добу було зафіксовано на Курахівському напрямку – понад 60. Запеклі бої тривають і на Покровському відтинку. Так, завчора нашим оборонцям вдалося відбити 41 ворожу атаку. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. Вона опублікувала в мережі ранкове фото з центрального вокзалу, нагадавши, що це вже восьмий її приїзд до української столиці. Президентка Єврокомісії також зазначила, що зараз приїхала, щоб обговорити підтримку Європи у підготовці до зими, а також процес вступу України до ЄС та прогрес у питанні позик від Групи Семи. Напередодні під час виступу на прес-конференції в Брюсселі фон дер Ляєн заявила, що Росія намагається занурити Україну в пітьму, додавши, що російські удари вже знищили в Україні 80% теплових електростанцій і третину її гідроенергетичних потужностей. Тож ЄС має намір покрити чверть енергетичних потреб України взимку. Вони прагнуть бігати, щоб бути такими, як усі, і долають марафони в десятки кілометрів, навіть попри фізичну неможливість стояти на ногах. Учасники бігового клубу для дітей з інвалідністю «Рука об руку» доводять, що для маломобільних людей немає нічого неможливого, і встановлюють дивовижні рекорди. Їхню підготовку до чергового забігу бачила Аліна Матвійчук.
Спортсмени займають свої місця.
Вас знімає скрита камера.
Дощ починає барабанити сильніше, та бігунів це не лякає. Сховавшись під накриттям парковки, у переддень чергового забігу вони починають розминку. Це біговий клуб для дітей з інвалідністю «Рука об руку». А це по обидві сторони від мене два учасники клубу – українські рекордсмени Федір та Олександр.
Я перша дитина з діагнозом спинальна м'язова атрофія, яка пробігла 42 кілометри, тобто повний марафон.
Олександру 19. Він студент університету імені Тараса Шевченка. Бігом, каже, захоплюється вже близько 4 років і здолав далеко не один забіг.
Друг сім'ї, він прийшов, каже, є такий біговий клуб. І в нього одразу була ідея пробігти марафон. А ми почали тренуватися, потім цьому з'явилася ціль, тому що від спинальної м'язової атрофії з'явилися підтримуючі ліки, і їх не хотіла держава безкоштовно видавати. І ми бігли марафон, щоб привернути увагу держави до таких дітей.
Ну, я знаю, що тепер є програма, яка забезпечує.
Тепер так, тепер є.
17-річний Федір з діагнозом дитячий церебральний параліч серед власних здобутків має вже аж два національні рекорди.
21:42.
Боже, ти не втомився 42 бігти? Ну це ж шалене.
Это було важко, но
Ну, ти подолав це, так? Ти молодець.
Загалом з Феді почався біговий клуб «Рука об руку» у 2019-му. Із засновницею Мариною вони, можна сказати, один за одним долали бар'єри на шляху інклюзивного спорту. Спершу коштом небайдужих замовляли з-за кордону спеціальні бігові крісла колісні, яких в Україні купити було просто ніде. Потім щоразу зустрічали перепони на дистанціях.
дорога яма, ми бордюри.
Зрештою, до клубу почали долучатися діти, батьки та волонтери, і голос їхньої бігової родини ставав все сильнішим.
Формувати, по-перше, нормальне ставлення суспільства до людей з інвалідністю, незалежно це дитина, чи це доросла людина, чи це військовий, це необхідно. І, звісно, підлаштовувати всі умови, щоб вони нормально жили, щоб вони могли приймати участь в спортивних якихось активностях, щоб вони жили повноцінне життя.
Багато нових бігунів.
Багато нових бігунів, правильно.
Я бігаю, щоб взагалі відчути себе таким, як усі. Тобто мати можливість відчувати себе як інший.
Вони рівні члени суспільства. Вони не можуть так багато. Він не може бігати з м'ячем, але він дуже любить футбол, він може бути фанатом.
Сьогодні вони, попри дощ, тренуються і навіть рушають на пробіжку, аби вже цими вихідними взяти участь у ще одному забігу – першому безбар'єрному марафоні нової пошти. Ідея в тому, аби кожен охочий зміг взяти участь у змаганні. Неважливо, профі ви чи новачок, на кріслі колісному чи з дитиною у візку, з порушенням зору чи слуху, усі рівні у своєму праві бігти марафон. І шлях під час забігу мусить бути так само безбар'єрним для усіх. Саме тому на столичному ВДНГ по маршруту забігу залатали ями, опустили бордюри, а у дні проведення марафону обіцяють доступність усіх локацій для усіх.
Можна подолати 42, 21, 10, 5 кілометрів і наш додатковий благодійний забіг, забіг за двох, про який я хочу розповісти більше. Власне, медаль для цього забігу розробив український скульптор Петро Гронський. Такі силуети військового і бігуна. Ми хочемо цим показати, що ми завдячуємо всім нашим українським військовим, які зараз на реабілітації. І тому одна із цих медалей залишиться учасника, який долає цей забіг за військового, а інша поїде до військового як можливість підтримати його.
Безбар'єрний марафон пройде вже цими вихідними на столичному ВДНГ. Проте після нього учасники знову повернуться до своїх бар'єрних університетів, вулиць, метро, будинків, транспорту та суспільства.
Дуже-дуже багато у нас ще роботи. А сама головна робота в нашій голові.
Аліна Матвійчук, Олександр Назаренко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.